Факти, люди з перших вуст про все. Велике інтерв'ю на Інформатор FM.
Добрий вечір, добрий вечір, пані та панове, добрий вечір, наші шановні дніпряни. Сьогодні гостем нашої студії є народний депутат Дмитро Кисилевський, який зараз розповість нам усі, усі політичні таємниці. Чи це так?
Вітаю. Ну, не всі, але може деякі.
Ну, лише ті, які не становлять державну таємницю, звичайно. Ті, що можна.
Безумовно.
<laughs> Ну, питання, яке найбільше зараз хвилює суспільство, це мобілізація. Ну, по-перше, поданий проект закону про мобілізацію, який зараз активно обговорюють. І окремим питанням тут є проблема бізнесу, проблема великих підприємств, проблема того, що мобілізують співробітників, часто ключових співробітників, яких дуже важко кимось замінити. Як ця проблема буде вирішена?
Дійсно, уряд вніс закон про мобілізацію в Верховну Раду. Це сталося от буквально вчора. Зараз всі його вивчають, цей закон про мобілізацію. Очевидно, що він розроблений військовим командуванням, Міністерством оборони і відповідає їх баченню тому, скільки людей потребує військо для того, щоб продовжувати оборону. Є, мабуть, краще за мене експерти, щоб коментувати саме військову складову, але поговоримо про бізнес-складову. Я відповідаю за промисловий розвиток і, відповідно, тематика того, чи зможуть працювати в умовах мобілізації, яким чином зможуть працювати промислові підприємства, це та тематика, яка мені ближча. І говорячи про це, ми маємо розуміти кілька речей. Під ту кількість людей, які потрібні війську, яку озвучував головнокомандувач Залужний, Міністерство фінансів порахувало, що потрібно кілька сот мільярдів гривень, кілька сот мільярдів, дуже великі гроші, для того, щоб екіпірувати цих людей, навчити, забезпечити їх всім необхідним і щоб вони прибули до війська. Тобто, коли ми говоримо про механізм бронювання, ми маємо розуміти, що ми маємо врівноважити дві задачі. Одна задача – це потреба війська в людях, і друга задача – це потреба війська в грошах для того, щоб забезпечити цих людей. Бо якщо люди будуть мобілізовані, а не буде за що їм купити форму, їх навчити, дати їм екіпірування, зброю і так далі, то, відповідно, зарплату їм заплатити, звичайно, то якби Ці бійці не зможуть воювати.
Та й зарплату.
Тому от що таке бронювання? Да? От в суспільстві була така дивна для мене дискусія, коли механізм бронювання обговорювали на предмет того, що начебто це механізм людини, яка може якимось чином відкупитись офіційно від служби в армії. Очевидно, що це не так. Бронювання – це механізм роботодавця, це механізм підприємства забезпечити свій обов'язок перед державою по сплаті податків. Ось таким чином слід дивитись на бронювання, тому що якщо підприємство працює, воно здає гроші в казну, за ці гроші ми воюємо. Всі знають, що ми воюємо тільки за власні гроші. Міжнародні кошти можна тільки на пенсії, на соціалку, на медицину, на оборону міжнародні гроші не можна. Тому скільки податків підприємства сплатили, стільки грошей на оборону у нас є. Тому нам потрібно знайти механізм, за яким підприємства продовжать сплачувати податки. Зараз система бронювання певна існує. Наприклад, можна бронювати працівників на підприємствах, які виготовляють щось для армії, оборонзамовлення. Можна бронювати працівників на підприємствах, які обслуговують критичну інфраструктуру, енергетика, наприклад, чи теплокомуненерго, те, без чого міста не зможуть функціонувати, виробники деяких продуктів харчування. Але навіть там не всі працівники заброньовані, а заброньована лише якась невелика кількість цих працівників. А є підприємства, де жодної людини не заброньовано, але при цьому це підприємство сплачує податки. Якщо воно зупиниться, податків немає, відповідно, там кілька десятків наших бійців не зможуть отримувати зарплату. Тому зараз розглядаються різні механізми, яким чином дозволити підприємствам бронювати цих ключових працівників. Однією з цих ідей є встановлення спеціального додаткового військового збору, який би підприємство сплачувало за ту кількість ключових людей, які йому потрібні, щоб не зупинитися. Я думаю, що ця дискусія продовжиться одночасно з розглядом закону про мобілізацію, і одночасно, я думаю, що ці дві проблеми мають бути врегульовані для того, щоб і люди були у війську, і ті бійці, які вже довго воюють, бачили якби якийсь горизонт, коли їх можна буде ротувати, і разом з цим, щоб були гроші на те, щоб фінансувати оборону.
Ну, інша дуже болюча проблема, навіть цілий скандал, який вирує у суспільстві, це тиск силових якихось відомств на бізнес. І ну, таким символом цього стала справа підприємця Мазепи.
Ігоря Мазепи, да.
Так, коли ну, просто збурило всю бізнес-спільноту, там були і петиції, і були зустрічі на найвищому рівні. Як ви бачите, чим це все закінчиться?
Давайте, може, для наших слухачів дамо певний контекст. Не всі знають, хто такий Ігор Мазепа. Є така відома інвестиційна компанія, «Конкорд Капітал» називається. Ігор Мазепа – це її засновник. І десь кілька тижнів тому, от в кращих традиціях от того, що ми називаємо безпреділом, виламали двері в офіс, його самого заарештували, посадили в СІЗО, інкримінували йому, мені здається, 7 мільйонів нанесення збитків державі і при цьому встановили 700 мільйонів гривень застави.
От що явно не співрозмірно.
Ну, причому там справа була про землю, яку він отримав у 13-му році.
Да, ну, причому він не отримав, він її купив. А справа стосувалась тих, хто йому продав цю землю, а він її вже купив. В общем, така заплутана історія. І Мазепа досить відомий бізнесмен, і тому, коли інші бізнесмени на це подивилися, вони кожен, звичайно, цю шкуру приміряв на себе. Але навіть більш важливим є те, що ця справа, вона просто стала символом аналогічних подібних проявів такого неправомірного тиску силовиків на бізнес, який по всій країні відбувається вже певний час. Ну, просто саме ця справа, вона стала таким тригером, і вона, якби, таке суспільство підприємців сколихнула. Я сам особисто був присутній на одному дуже цікавому судовому засіданні по справі, коли під час обшуків у бізнесмена правоохоронці вилучили кошти, які були задекларовані, і потім намагалися їх забути внести в протокол. Ну, і от саме проти таких ситуацій якби суспільство і підприємці якби протестували.
Угу.
Ну, тому що всі розуміють, що да, правоохоронна система має функціонувати, але коли відбувається безпреділ, ну, треба розуміти, хто бандит насправді. І моя позиція в тому, що такі дії силовиків, вони державі наносять більше шкоди, аніж приносять користі, тому що якщо бізнесмени перестануть забезпечувати діяльність своїх підприємств, перестануть сплачувати податки, знову ж таки повертаємось до того, що не буде просто грошей на оборону. Я, як представник економічного комітету, був присутній на зустрічі цих підприємців з економічним блоком уряду, де ми спільно з ними намагалися знайти якісь заходи, які дозволять якби поведінку силовиків повернути в якесь нормальне конструктивне русло.
Ну, потім вже було ще рішення РНБО.
Да, безумовно, було потім рішення РНБО. Дуже важливо, що президент відреагував. Він назвав речі своїми іменами, що тиск силовиків неправомірний от був названий от саме так, як він є. І в рішенні РНБО було відображено кілька важливих позицій. Перше, те, що потрібно законодавчо врегулювати ті прогалини, якими користувалися силовики для того, щоб, наприклад, проводити обшуки без ухвали суду, що є от абсолютно неприйнятним. На час розробки цих законодавчих змін був введений фактично мораторій на перевірки з силовими органами самими. Тут не йде мова про податкові перевірки, мова йде про правоохоронні органи. І був створений певний такий комунікаційний формат між бізнесом при президентові, такі дорадчі органи, які мають забезпечувати регулярну комунікацію для того, щоб можна було швидко реагувати. Відповідно, тепер задача уважно слідкувати за тим, щоб все те, що було в рішенні РНБО, щоб воно було вчасно виконано і в повному обсязі для того, щоб унеможливити такі прояви в майбутньому.
Ну, там ще був створена спеціальна рада, куди війшли дуже такі, ну, Великі бізнесмени, відомі, так.
Ну, відомі як мінімум.
І як ви вважаєте, ця рада, ну, допоможе якось привести це до нормального стану?
Ну, я вважаю, що це можливість. І нею потрібно бізнесменам користуватись. Якщо у бізнесменів буде можливість прямого спілкування з головою держави, з тими людьми, які приймають рішення в державі важливі, вони зможуть доносити вчасно свою позицію. Ну і якби поки що я, спілкуючись з цими бізнесменами, вони поки що більш-менш налаштовані оптимістично, кажуть, що нас чують. Побачимо.
Скажіть, будь ласка, саме ви, як народний депутат, над якими зараз законопроектами працюєте?
Я є автором плану розвитку переробної промисловості, і ми про це з вами говорили вже в попередніх наших ефірах. І от те, що я передбачив разом з експертами в цьому плані, от над цими ініціативами зараз і працюю. Кілька, може, місяців, може навіть менше, президент підписав мій закон про страхування інвестицій від воєнних ризиків. Важлива ініціатива. Зараз готується до другого читання законопроект, який покликаний для тих, хто збирається будувати новий завод або нові енергетичні потужності, тобто те, що нам потрібно для відновлення економіки від наслідків російської агресії. Законопроект передбачає спрощені процедури зміни цільового призначення землі. Це, може, не така тема, знаєте, яку можна там да, хайпова, але вона в реальності вона дуже важлива.
Хайпова. Не дуже хайпова.
Тому що зараз цей процес триває від 1 року до 3 і є страшенно корупційним, а ми вичищаємо звідти корупцію і скорочуємо його до 1,5 місяців. Тобто той, хто хоче збудувати підприємство чи підстанцію енергетичну, чи щось іще, він фактично, ну, на рік чи на 3 навіть скоротить от час, який потрібен для того, щоб здійснити певні, якби вирішити певні земельні питання.
І через Дію.
Ну, через Дію чи не через Дію, це вже таке похідне питання. Тут важливо те, щоб воно було просте, не корупційне, прозоре і займало якомога менше часу. Тому що у нас не буде там часу 3 роки чекати, поки вирішиться земельне питання, щоб почати будувати завод, який вироблятиме щось потрібне для країни. От так само зараз я працюю над змінами в законодавство про індустріальні парки і над розширенням локалізації. Це пріоритет українського виробника в публічних закупівлях. Важливо, щоб держава витрачала кошти платників податків на товари, які дають роботу цим платникам податків, а не якимось іноземним.
Ну, тобто, нагадаємо, локалізація – це про те, що коли держава щось покупає, там певний відсоток має бути вироблений в Україні, правильно?
Має бути вироблений в Україні, так, безумовно. Я думаю, що коли ця ініціатива буде вже сформована, можна буде більш детально про це поговорити, ну, в якихось наступних зустрічах, можливо.
А який відсоток?
Цього року закон про локалізацію вимагає 20% частки місцевої складової, наступний рік 25% буде, по 5% буде додаватися.
Я знаю, що ви проводите дуже велику роботу на своєму окрузі у Дніпрі. Розкажіть, будь ласка, що там відбувається на лівому березі?
Округ мій індустріальний Самарський район на лівому березі Дніпра. Зараз кілька таких важливих цікавих проєктів. Ми продовжуємо роботу нашого в'язального батальйону. Це такий дуже такий милий, симпатичний проєкт. Дніпрянки, які вміють в'язати, іноді це досить літні жінки вже. Вони хотіли б себе якось проявити у підтримці Збройних сил, але очевидно, що донатити вони можуть там суттєво менше, ніж ті, хто працює, ніж бізнесмени і так далі, але в них є сили, є бажання. Вони беруть у нас пряжу, в'яжуть шкарпетки і дуже <laughs> продуктивні в цьому. От буквально днями я їздив на схід до наших десантників, до 25-ї бригади, передав 700 пар шкарпеток теплих зимових, які зв'язали от дніпрянки в межах цього в'язального батальйону. Ну, хлопці дякували, це такий шматочок домашнього тепла для них от з тилу приїхав. Разом, звичайно, з дронами і іншими потрібними речами. От, цікавий проєкт, ми запустили турнір по шахам для обдарованих дітей. От, і, що важливо, нам вдалося відновити нашу програму по модернізації кабінетів праці в школах. Ми до повномасштабного вторгнення це робили, деякі кабінети були вже майже закінчені, але почалась війна, ну, звичайно, ці роботи були призупинені, школи не працювали, а цього року школи роботу свою відновили, і там, де дозволяють умови, ми потроху ці проекти намагаємося завершити. От один з кабінетів праці нещодавно ми завершили, запустили це в 147-й школі на Лівобережному третьому, і ще два потроху їх дороблюємо. Я сподіваюся, що в найближчі місяці ми їх також дороблимо, і буде у дітей можливість якби отримувати якісь ази важливої робітничої професії в школі, можливо, хтось себе в цьому знайде в майбутньому.
Це дуже, дуже, дуже гарні історії, але є, на жаль, ну, війна вносить свої корективи. Наприкінці грудня російська ракета прилетіла до Чаплів, там відбулися певні руйнування, постраждали люди. Що там відбувається зараз?
Дійсно, да, у нас от в моєму виборчому округу останній прильот був в грудні, хоча в Дніпро прилітає в усі частини міста постійно, туди чи сюди, але от в моєму окрузі в грудні був останній раз. На жаль, ми розуміємо, що навряд чи це прям дійсно буде останній, хоча потрібно робити все, щоб це було саме так.
Будемо на це сподіватися.
От тоді, ну, якщо можна казати, пощастило в таких випадках, але люди всі цілі і неушкоджені, пошкоджено було 3 будинки. Ми тоді оперативно надали якусь допомогу шифером, якимись матеріалами для швидкого якогось ремонту. І після цього знайшли спонсорські кошти на заміну вікон, і всі ці вікна вже встановлені. І, в общем, той обсяг робіт, на який ми знайшли фінансування, не державне, от ми його вже виконали. Також ми надаємо жителям юридичну консультацію для того, щоб вони могли правильно оформити всі документи і податись на ту компенсацію, ту підтримку, яку надає місто і держава. Тут треба відзначити, що в Дніпрі одна з найвищих компенсацій, які серед інших міст, які є в Україні. Тому, якби, ну, слава Богу, що на це звертають в Дніпрі увагу, це дуже важливо. Люди розуміють, що вони, ну, хоч таким чином, але не сам на сам, да, безумовно.
Не сам на сам з бідою.
От, ну, сподіваємося, що більше прильотів не буде, хоча ми розуміємо, що війна, на жаль, завтра не закінчиться.
Ну, ви один з небагатьох, мені здається, депутатів, який дуже ретельно і регулярно викладає свої звіти. Скажіть, будь ласка, чи ваші виборці їх читають?
Оце мене це питання дуже бентежить кожен раз, коли я його викладаю, і знаю, що не всі мої виборці їх читають, хоча мені б, звичайно, хотілося б, щоб більше їх читали, але при цьому я не полишаю от, якби, це виконання обіцянки чи якісь, ну, просто якби, такі дії по регулярному звітуванню. Кожні півроку я публікую звіт про свою роботу, так я зробив і цього разу. Звіт, ви знаєте, я навіть коли ми його готували, так трохи дивно було, от всі мої звіти, вони містять блок про виконання передвиборчої програми. Це наче було в якомусь позаминулому житті, да, от стільки подій різних з того часу пройшло, проте тим не менше. Люди голосували за якусь програму передвиборчу, вони, я вважаю, мали б відслідковувати, от, а що зроблено, що ні. Тому цю інформацію я, звичайно, також...
Може, вони голосували за приємну людину?
Ну, ні, голосувати серцем – це шлях до проблем в країні. Тому, звичайно, краще, щоб люди раціонально голосували і звертали, ну, вивчали і програми, і якби цікавилися тим, хто їх потім представлятиме. От у звіті також є блок про мою роботу у Верховній Раді по промисловості. Ми дещо з цього сьогодні навіть обговорили. Також я там визначив, що минулого року нам вдалося в бюджеті передбачити кошти на сприяння розвитку підприємництва, на сприяння розвитку промислового виробництва. Це дозволить створити більше робочих місць, в тому числі у нас в Дніпрі, за рахунок певних програм державної підтримки, щоб люди мали роботу у себе в країні і щоб могли самі себе забезпечити. От, що стосується роботи в окрузі, є статистика по приймальням, продовжуємо виїзні прийоми проводити. Про деякі проекти в окрузі вже зазначив. І, звичайно, про допомогу Збройним силам. Це важливо.
Держава, очевидно, що ті кошти, які є у держави, вона сама витрачає, тому якби шукаю якісь можливості недержавного фінансування і дещо вдається знаходити. Я концентруюся у допомозі військовим на 25-й бригаді, от саме до них їздив от буквально кілька днів назад, і також силам протиповітряної оборони, які охороняють небо над нами, щоб менше в Дніпро прилітало. От ці якби дві таких військових частини, яким я зазвичай намагаюся допомагати.
Ну, дуже дякуємо вам за вашу роботу і за вашу відвертість, тому що це дійсно дуже, ну, дуже важливо для людей розуміти, що відбувається у Верховній Раді. І сьогодні нам про це розповів народний депутат Дмитро Кисилевський, за що ми йому дуже дякуємо.
Дякую.
Велике інтерв'ю.